Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Так, сьогодні неділя, погода хороша. Захотілося мені підкоптити товстолоба. У мене була коптілка така добротна, зроблена в садку. Але садок трохи викорчував, та її розібрав, бо дуже далеко була від, і, від хати. Посеред города вийшло. А ось, думаю, так, засолив товстолобиків, вимочив. І думаю, треба їх підкоптити. Бистренько взяв лопату, викопав канавку, знайшов каструльку без дна. Правда, товстолоби трошки вищі. Поставив на дві, дві опори, виламав з гілячок. Валяються тут всякі. Поставив перекриття і хвилин десять і коптілка готова. Така для холодного копчення. Підкоптити якогось карася, товстолоба. десять хвилин ти. Ти коптиш. Кидаю таке. Спочатку розпалив, потім підкинув такі гілячки якісь. Вишня вроді. Абрикос, вишня, отакі мертві гіляки лежать. І все. І жду. Потім зніму, покажу результат. Зараз вони от так виглядають. Каструлька. Так, хай скоптиться, покажу, що вийшло. Я робив на швидку руку. Накидав, що бачив, з города копнув, сюди кинув. І все. Все чудово. То з однієї сторони поставив кирпичика, тут викопав борозда. Це борозда від плуга осталась.
Ось. Пройшло пару годин. Я вже навіть попробував. Ось такого в мене вийшло. Перекопчена рибка. О. Ось так. Такий толстолобик. Ось я тут вже надкусив. <laughs> Ось такий. Хорошенька, сухенька. Хороша плотність. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.